Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Дудченко Олександр Іванович народився десятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Навчався в Білозірській загальноосвітній школі номер два, нині гімназія. По закінченні школи продовжив навчання в професійно-технічному училищі номер тринадцять і здобув професію шофер-тракторист. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був призваний до лав Збройних сил України. Служив водієм, пройшов курси і вже далі служив водієм пожежної спецмашини. Олександр Іванович був одружений. Разом з дружиною Аллою виховали, виховали двох дітей – сина Владислава і доньку Аліну. Нині вони вже дорослі. Але, на превеликий жаль, сімейні стосунки не склалися і подружжя розлучилися. Весь час Олександр працював. Спочатку п'ять років в органах внутрішніх справ, потім тринадцять років в Національній горілчаній компанії. Останнє місце роботи – реалбаза хлібопродуктів села Хацьке. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року Олександр Іванович був мобілізований. Солдат, старший водій-гранатометник першого міномета, другого мінометного взводу, мінометної батареї, третього механізованого батальйону військової частини. Щоразу, коли Олександр телефонував матері, заспокоював її, стверджував, що все добре. «Ма, не плач, не переживай», весь час він повторював. А мати чекала. Чекала дзвіночка, чекала звісточки. І ось страшна звістка. Похоронка. Її син загинув. четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Сеньківка Куп'янського району Харківської області в результаті мінометного обстрілу Олександр Дудченко загинув. До небесного війська пішов ще один янгол. Добрий, тихий, спокійний, врівноважений, чутливий до чужого горя, працьовитий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким був Олександр Дудченко. Таким він був і таким назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, сусідів, колег і всіх, хто його знав.
Дорогі рідні, близькі загиблого героя, жителя нашої громади Дудченка Олександра Івановича. Сьогодні ми зібралися знову на цій площі, щоб віддати шану та попрощатися з нашим героєм Дудченка Олександром Івановичем. Неможливо підібрати слова втіхи та співчуття мами Катерини Іванівни, дітям, сестри, рідним та друзям.
Для матері ця рана на серці не загоїться, вона залишиться назавжди, на все життя. Висловлюю слова вдячності матері Катерини Іванівни за виховання сина, за його патріотизм до нашої держави, любов до України, до нашої громади. Низько вклоняюся вам від усієї громади. Олександр Іванович віддав своє найдорожче – це життя, ради того, щоб ми могли працювати, навчатися, жити. Хочу запевнити вас, що ім'я Олександра Дудченка назавжди залишиться в серці кожного жителя громади як героя. А герої не вмирають, вони завжди поряд. Слава Україні!
До слова запрошуємо представника Черкаської районної військової адміністрації Петра Щербатюка.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися на цій площі сумної нагоди провести в останній шлях загиблого героя, який загинув, захищаючи нашу незалежність. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, всім присутнім здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, рідне село, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, на щиті. Дудченко Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?